Понимаешь? Нахуй, ты, ты знаешь меня, блядь. Рука туда не уходит, нахуй. Вот, вот сейчас, а сейчас, видишь, занят.
Я це чешу.
Да и что? Я горжусь этим.
Автограф.
А что же, ты что знаешь? А, это мы в кино.
Це нова річ.
Мы, мы в кино, ну хорошо.
Ми в порно.
О.
Телефон.
Да, конечно, буду.
Да, конечно, буде.
Давай, давай, let's go.
У нас ще є.
Що це за, що це за сіга така охуєнна?
Let's get it! Let's get it! Це така довга.
Ніхуя себе, добре.
Це така довга.
Мы, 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 ребята блатные, можем себе позволить.
Що там є в неї щось там?
Що там в неї має бути?
Може, ми
Спасибо, блин, за поддержку.
А,
Какого хуя, блядь?
куні курочка.
так точно, Женя казав,
Как...
Куні хоче робити, да.
що хоче пі- в пізду.
Какого? Какой хуй?
Ну то бери, шукай. Зараз ще курку виїбу. <laughs> А я що кажу?
Мінус. Мінус. Будемо робити.
Якщо зараз підійде поліцейський, я нічого не буду казати. Я кажу, я сама розрулю.
Вона спиздила курку. Дай курку, блядь. Дай курку. А ну! Курку верни. Ти її підкинь під арку, може вона там дойде вже. Тільки скажи їй на вушко, прямо піздуй. Після того, як приземлиш.
І дивимося на...
Поясню, не знаєш? Включи їй курку, курка, от, це дивись, курка, о, дивись, дивись, дивись. Що?
Нахились з іншого боку.
Що зробив?
Нахились з іншого боку.
Як, вот так вот?
Да.
Вот так вот?
Да. Yes!
Так нормально? Ебать, ты что думаешь?
Дети тешутся. Шехерезада.
Лучок ебашь чуть-чуть?
Бем! Їбу лучок!
Давай, въебай лучок. Оп. Ебани.
Лучок їбеш.
Ну давай, видишь, вермишелечка. Оп. Хорош. Да?
Так, ну все.
Let's go!
Що там пише?
You will be understood and supported.
О.
A friend in need is a friend indeed.
Fuck off. Never mind.
Ого. А в тебе що?
Never fucking mind.
У мене печенье в роті.
This day is good for family matter.
Кого нахуй?
Ой, блядь, чуть не роз'їбала.
Тут написано, цей день охуєнно.
Терапевтичний сад.
Тут надо сняти, як тут хтось медитує, їбать.
Віка, йди помедитируй.
Там он обряд провели.
Сейчас покажу свій це про Лексі. Що таке терапевт? Терапевтичний сад.
А диві, слушай, а, при...
Прийшли терапевтувати.
а ви прикиньте, якщо це реально в цьому є сенс? Дивіться.
Вони тут проводять обряди.
Дивіться, ви бачите? Тут є сенс.
Це обряди тут проводять, думаю. Бачите, кругами там що зроблено. Вони, мабуть,
Це реально терапевтичний сад, нахуй.
ватру роблять. Я, я впевнений в цьому.
До речі, да, виглядає, ніби роблять обряди.
Я би провів обряд.
Ну там ступеньки, понял? Ні, ні, ми не вийдемо. Там не пейзаж.
Знімаємо огляд аутфіту.
Йоу. Сегодня директор Голливуда. Сейчас наберу Леню Ди Каприо, чтобы снялся в нашем сериале украинском.
Знімай луки.
Bad boy. Bye bye. Рот в рот. Фонтан.
А не похоже на конець гарбунець? Вот этот, плаваючий.
Точно.
Зебра, блядь. Hello, people. Я дуже радий, що Христя приїхала до нас в Київ. І сподіваюся, що вона в скорому часі переїде до нас, правда?
Да.
Let's go.
Що важливіше, куртка чи джинси?
А!
Нікіта, лови мене, будь ласка.
Давай цокнемося. Let's go.
Опять мне кажется, что кружится голова, мой мармеладный, я не права. Не видно? И не берегла, поспешила, но забыла на два и слова. Опять мне кажется, что кружится моя голова, мой мармеладный, я не права. Супер.
Давай сам костер. І спойлер интересный.
Давай. Воно потім трісне, блядь, і випаде?
Воно якщо що. Да, воно якщо не статичне, воно тріскається в моменті.
Та ну нахуй.
Будьте уважні.
Ні, почекай.
І міняється.
Будьте уважні.
Ні, я маю в виду, воно міняється?
Да, чувак.
Та ну нахуй!
Будьмо уважні.
Да, чувак, там різний хміль, буде різний костер.
Буде різний костюм? Та ну йди нахуй, блядь.
Да, чувак.
Іди нахуй.
Не може такого бути, блядь.
Іди нахуй, блядь.
Я тобі не вірю, блядь. Я, я поки не побачив.
Без моєї волі.
Бо тяжко бути такою, коли немає людей таких, як ти.
Да.
Та, і коли ти мене підтримують, а дивляться на тебе отак.
Яка є, ну, типу, дівчинка.
Ой.
Вона приїхала в Буковель восьмого березня, вона мені подивилася в очі, мені похуй було, що Даня збоку стояв, оцей
А.
І що?
гейчик.
Кстати, да.
Мені було похуй на нього, вона мене просто
Що ти?
Факт, да, была, была хуйня така, да.
взяла.
Серйозно?
Даня.
Чого складного, щоб можна було поділити на себе. Я не скажу нічого приємного, що може вас зачепити, але я скажу, що ви ще ті, блядь, яких я нагло люблю. За любов.
До дна, кстати.
Добре.
По Фрейду, щоб було. Щоб хай шукають пасхалки.
Цвіти в вазі.
А ми в унітазі, блядь. Зараз вбий собі.
Тут ми приїхали в якесь дуже прикольне місце. Яхта називається.
Як добре, що я собі не колола оце все. Чао.
Мені ж не пасує розмовляти, то чому мені балакати, правильно?
Mm.
Я просто буду красиво так от сидіти і хай люди любуються, правильно?
Найбільшому піздуну, якого я знаю, не пасує розмовляти.
Я вже пиздун. Я може лизун, но не пиздун.
А, Лизун.
Це називається «До побачення, прес».
Да? Или нет?
Ну, ну бывает, ну блин.
А чё ты кофе холодный, ёпта?
Можно я сам видео с тобой выставлю, все, чтобы все понимали. Она на фотографии. Она реально жизнь. Ёпта, бля. Ты кофе холодный, ёп.
Ты сильно не огорчайся, чё ты? Сейчас пойдешь пешком на свою оболонь.
Так мы так на оболоне.
Тут грала музика, але ми вирішили зняти кінематограф, щоб показати
Да, ма.
I will be your father, someone special.
вам фігур. Ай, ми вже проїхали річку Дніпро.
Ну,
Мовою.
Гава.
Гава.
Гава. От не про гав, типа.
А,
Не про
це
Сорока?
воронь.
українське, сонечко.
Сорока? Сорока.
Ловити гави — це власне ворони.
Кто такая Гава?
Да. Ну да, я же думал, ловить гав.
Так, це ворони.
Українською.
Не про воронь.
Ловити гави.
Сорока.
Не, сорока буде сорока.
Сорока є сорока. Просто обходимо по траєкторії, ну, типу, same place те саме.
Бо слава Богу, тут. Чим пахне? Йой, блядь, я хочу п'ятдесят грам їбати. Я ж тобі кидав скрін. Е, інсту, блядь.
Київ їде додому.
Рекомендовано.
Київ їде додому, Київ їде додому.
Повертаємо курку, яку спиздили.
Ну що, дорогая? Все, а уже не смешно, да? Не смешно, а мы же не смеемся.
Так, чому не державною?
Хорошо. А, не смеемся уже, да?
К стене, к стене, поставил к стене.
Віка, Віка, держав. Віка, держав.
В стене.
Так, а ну тихо. Дивись на нього. Дивись. Сварися трохи, ні, державної треба.
Пішов. Нажимай.
Дураки.
Размерять надо сейчас сюда. Так и надо. Знаешь, связано.
Роздарив вона вже свої сили роздарив, вона вже на землі лопа е, котлетою лежить.
Дай Бог, щоб була здорова, хоча б жива. У вас отношения на расстоянии.
Ага, при всій повазі. Е, це, це оптимальна дистанція, так?
Вперед!
Я собака, а не кінь.
Дивись, бо мій Феррарі, дивись, бо мій Феррарі зараз вискочить.
Ага!
Просто, просто. Я би хотілося бути отак, але.
Туфельки Джиммі Чу для Вікулічки. Дивись.
Щас, щас. Хай не думаю, що ми обійдемо цей стенд.
Що, йдемо?
Що да?
Вище.
Вибачте, бо я тут трошки ці от.
В, іде... в ідеалі тут би мало бути Apple Pay, Apple Pay, дівчата пішли далі.
За, за...
Ви почекали, дівчата вибрали.
А, гроші.
Так ми нічого не вибрали, що Apple Pay. Да. Угу, нормально?
Нижче, нижче.
То що, пакуємо?
Ти то на камеру говориш? Люди тебе потім зненавидять, якщо пообіцяєш і не виконаєш.
Та.
Я нікому нічого не обіцяю.
Добре?
Боже, Вікулечка, ти як в них народилась. Дуже гарно.
Ммм. Та самая флерная малая с мальчиком в, в красивых кроссовках.
Ага.
Кофе пить будем? Кофе. Пошли кофе пить.
Давай. То давай чокнемся.
А, а, а че ты не спрашиваешь, как захват Укртранснафты произошел?
У тебя, не, у тебя нефть есть? Сколько?
Чому не державною?
Это портрет, да. А ты думаешь, чей мой, чи твой?
Мой, конечно. И такая писечка внизу.
А-оу, кінематограф все зазняв.
Малыш.
Це зв'язок. Знайдіть десять відмінностей.
Це боковаль криків.
Чому? О, яке гарне. А що це? Це на шийку?
Матки.
Да.
Танцуй нам, говорю. Я ж казав.
Ну, може, ми грати. Ой. No.
А ми вже в метро, ми вже їдемо в метро. Hello, motherfucker.
Наша поїздка підходить до закінчення.
Вітачик перевдягається. Діва Галицька на місці.
Що ти зробиш? Поїдеш? Ти бешкетник?
І що ти мені зробиш?
Я характерник, дорогая.
Just for one moment to be bold and naked in your arms.